На виборчих дільницях ближче до закриття не надто багатолюдно. Активність виборців середнього та старшого віку спостерігалася переважно зранку і після обіду. Надвечір, за словами представників ДВК, голосує здебільшого молодь.
У меня муж был на работе в дневную смену, я его дождалась, и вот мы пришли голосовать.
На питання про те, якими мають бути пріоритетні напрямки роботи нового парламенту з перших днів роботи, виборці довго не розмірковують, відповідають лаконічно та впевнено.
Я ожидаю в первую очередь это мирного урегулирования конфликта, который происходит сейчас на востоке Украины, чтобы это не разрослось дальше по территории всей Украины, чтобы это наконец-то решилось с минимальными потерями, какие только можно вообще представить.
В первую очередь, я думаю, должны создать коалицию быстро и решать вопросы. Ну, какие вопросы? Те, что у нас это вопрос мира, остальные вопросы все текущие.
Я думаю, что в первую очередь парламент должен заниматься проблемами экономики, проблемами пенсионеров, проблемами малоимущих. Посмотрим, может, что-то изменится в нашей стране.
У мене сын в армии, вот. И душа болит за наших детей, за всех болит душа. Поэтому я даже не могу сказать. Быстрее бы кончилась война, а потом все, конечно, наладится. Тогда он уже будет идти своим чередом.
Дільниці номер 121 767 та 121 765 за кількістю виборців у списках кваліфікуються як великі. По кожній понад 1700 осіб. Головуючі ДВК та спостерігачі від кандидатів день голосування підсумовують так.
Відкрилися ми вчасно, саме головне, і активно з 8 години ранку люди на протязі всього часу до вечора приходять голосувати. На даний момент якби проголосувало майже 50% виборців. Все спокійно проходить. Є охоронець, котрий слідкує також за порядком, ніяких інцидентів не траплялося.
Перебуваємо, як і треба, з 7 години ранку на дільниці, все фіксуємо, все відбувається згідно закону, поетапно. Команда молода, але злажена, <laughs> злагоджено працюють. Ніяких порушень протягом дня ми не помітили. Обов'язково ми будемо на підрахунках, ми повинні дочекатися протоколів. І якщо будуть якісь уточнення, то тільки тоді ми беремо вже уточнені протоколи і можемо звітувати перед своїми кандидатами, хто від кого.
Виборців с утра була, конечно, ну, так, 50%, очень активно с утра, в первой половине дня, спостерігачі активно, навіть поприходили по два спостерігача від кожної партії, але ми По закону 24 человека, в том числе была у нас представники ОБСЕ буквально 2 часа назад с анкетированием. Ну, интересовались, что касается и работы членов, и процесса самого виборчого. Спостерігачів, ну, скажем так, к ним не обращали, не подходили они. Ну и молодежь активно. У нас даже члены комиссии, практически третья часть молодежи, 18-19-летние, первый раз на выборах, ну, активно работают, принимают участие.
Виборчі дільниці зачинилися рівно о 20-й. Комісії розпочали підрахунок голосів. Коли бюлетені будуть 100% опрацьовані на місцях, їх повезуть до виборчих округів. Про хід справ на ОВК дізнаємось просто зараз. Територіально Кривий Ріг та прилеглі райони охоплюють чотири округи – 31, 32, 33 та 37. Таке розмежування вже стало звичним. Більше того, сам порядок цього виборчого процесу практично нічим не відрізняється від будь-яких попередніх виборів. Однак по-своєму унікальною є особливість одного з округів не лише для нашого міста, а й для України в цілому. Саме тут було зареєстровано рекордну кількість кандидатів.
37-й округ дуже особливий тим, що в ньому знаходяться Софіївський, Апостоловський, Широківський район, Криворізький район і Інгулецький район міста Кривого Рогу. Розташованість дільниць дуже-дуже велика, і це надає великі ускладнення розташування. У нас є дільниці, які на відстані від округу до 200 кілометрів. І це в більшості сільській місцевості. У нас на округу було зареєстровано 23 кандидати в депутати. Три з них зняли свої кандидатури. На даний момент в перегонах приймають участь 20 кандидатів в депутати. У нас в окрузі більше ніж 155 тисяч виборців, 146 дільниць. Оскільки я не вперше голова цього округу, то досвід каже про те, що на встановлення підсумків по округу нам доведеться витрати, ну, десь близько доби.
Найактивніший період роботи окружних виборчих комісій у день голосування розпочався з 20-ї години. Спочатку відбулося засідання, під час якого обговорено зміни у складі ДВК та розгляд скарг і заяв, що надійшли до окружної виборчої комісії, прийняття та розгляд виборчої документації від дільничних виборчих комісій на ОВК одномандатного виборчого округу номер 33 розпочалося о 23:40. Загалом явка виборців по 33-му округу склала 48,93%. Серед фаворитів, згідно з першими озвученими протоколами, Блок Петра Порошенка, політична партія «Народний фронт» та «Опозиційний блок». По одномандатному списку лідирували кандидат від блока Петра Порошенка Костянтин Усов, самовисуванець Олег Малачевський та кандидат від політичної партії «Народний фронт» Володимир Соколовський. Остаточні результати виборчих перегонів після 100% опрацювання протоколів ДВК.